Що відбулося після покликання учнів на служіння, чотирьох учнів на служіння? Христос іде у Капернаум і в суботній день заходить у синагогу для того, щоб проповідувати. Тому ми сьогодні поговоримо також про зцілення біснуватого у капернаумській синагозі. Про це нам розповідає два євангелиста, апостол Марк і апостол Лука. Ми продовжимо читати Євангеліє від Луки, четвертий розділ, тридцять перший тридцять сьомий стих. Тут більше трошки інформації, хоча можемо, ну, в ідеалі читати і один фрагмент, і другий, їх е, об'єднати, і ми більш широко побачимо цю е, картину. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, тридцять перший стишок. «І прийшов у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах, і дивувалися вченню його, бо слово його мало владу». Ісус Христос, як повнолітня для учителя людина, як, тобто яка мала вже тридцять років, людина з тридцяти років мала право бути вчителем, мати учнів, і е, Христос був шанований у е, Галілеї і в інших е, районах Святої Землі, тому що його популярність зростала з кожним днем. І в суботній день зазвичай приходить у синагогу і проповідує в Капернаумі. Але особливість проповіді Христа була така, що він проповідував як той, хто має владу. І тут навіть от євангелист фіксує, що багато хто дивувався вченню його, бо слово його мало владу. Чим відрізнялася проповідь Ісуса Христа від проповіді інших равинів?
Відрізнялася тим, що книжники, фарисеї, равини, учителі е, народу при проповіді обов'язково мали посилатися на когось. Тобто проповідувати не від свого імені ні в якому разі, а проповідувати посилаючись, як сказав пророк там Ісайя, або як сказав великий там равин, якого всі ми шануємо, там, наприклад, Гілель чи Шемаль, ось чи пізніше там Гамаліїл, як буде проповідувати, всі на когось посилалися, як казали там наші попередники, як казав такий-то видатний е, книжник. Не можна було проповідувати від себе, тому що вважалося, що від себе може проповідувати тільки сам Господь. Коли ми е, читаємо проповідь Христа, то Христос завжди проповідує від себе. Більше того, Він каже не просто «кажу тобі», і не просто «істинно кажу тобі», а при проповіді ми читаємо «істинно, істинно кажу тобі». Два рази слово «істинно» вжито. Тобто це, ці слова міг тільки Бог говорити в розумінні е, юдеїв. І тому, коли ми, читаючи Новий Завіт, зустрічаємо, що Христос каже «істинно кажу тобі», це є непряма вказівка на Божество Ісуса Христа. Ось. Тому всі дивувалися, Він проповідує як той, хто має владу. Ось ми бачимо ікону, Христос в синагозі читає Тору, і всі його фарисеї, книжники, навіть деякі учні слухають. Був у синагозі чоловік, що мав духа нечистого. Він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». Ми бачимо?
Отець, е, отець Михайло, простіть, ви щось е, почали казати істину, істину, а потім пропав звук.
Ага.
Ем, А мені цікаво, що ж ви там таке казали.
Так, добре. Що я казав? Дякую, ви мене так зупиняєте. Якщо є якісь технічні моменти, то обов'язково говоріть.
Був такий, так якби провал звуку, не було чути.
Угу. Добре, так ось я повторюся, що книжники, равини завжди проповідували, посилаючись на когось. Христос проповідує від себе.
В, від себе мав право проповідувати тільки Бог. І коли Христос каже «говорю тобі» або «істинно говорю тобі», це прерогатива тільки Бога. А коли ми читаємо в Євангелії, що Христос каже «істинно, істинно кажу тобі, там таке-то, таке-то», то в вухах юдеїв ці слова, це ну, тільки Бог це може сказати від себе. Від себе. Відповідно, коли ми читаємо Новий Завіт і зустрічаємо слова «істинно, істинно кажу тобі», це є непряма вказівка на Божество Ісуса Христа. От з позиції суто проповідницької, побудови проповіді. Христос говорить як Бог, а Він і є Бог. Ось тому читаємо далі. Христос у синагозі в Капернаумі. Був у синагозі чоловік, який мав духа нечистого. Він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас, знаю тебе, хто ти, святий Божий». Ісус заборонив йому, сказавши: «Замовкни, вийди з нього». І біс, кинувши його посередині синагоги, вийшов з нього, нітрохи не зашкодивши йому. І усіх охопив жах, і питали один одного, кажучи, що це за слово, що з владою і силою наказує нечистим духам. І вони виходять, і розійшлася чутка про нього по всіх місця, місцях того краю. Проповідь у Капернаумській синагозі і е, подальше зцілення біснуватого – це є перший приклад екзорцизму у е, Новому Завіті по відношенню до проповіді діяльності Ісуса Христа. Спаситель виганяє біса. Е, чому Христос заборонив цій людині, одержимій, говорити «знаємо, хто ти, святий Божий»? Справа в тому, що недобре, коли проповідь про Христа звучить з уст бісів. З однієї сторони, лукавий нічого доброго не робить, а все, що він робить, суто, щоб нашкодити. І відповідно, коли лукавий почав, ну і, зокрема, оці сили погані, почали називати Христа, хто він, святий Божий, то це могло серед людей повпливати на те, що всі би подумали, що Спаситель силою бісівською це робить, всі чудеса.
Це би, ну, був такий негативний вплив, оскільки лукаві сили свідчать там про, про щось. І тому Христос забороняє лукавому, ну, бісам мається на увазі, це робити і, і це говорити. Знаючи, що лукавий – це батько неправди. І будь-яка неправда від лукавого – це не є чиста брехня, а це завжди напівправда. Тому що чисту брехню дуже легко розпізнати. А ось якщо є напівправда, тобто домішок трошки правди, а решту брехня, то це вже дуже важко це розпізнати, і це є в основі такого поняття, як пропаганда. Особливо зараз, в час війни, ми бачимо її в дії, і бачимо, чуємо навіть російську пропаганду. У, у часи Другої світової війни також була пропаганда, і що головне, що вона завжди ґрунтувалася на відсотках правди і більша відсоток неправди. Відповідно, це диявольський метод. І тому, коли біси починають говорити правду нібито про Христа, то Спаситель зразу їх присікає, тому що далі обов'язково піде якась брехня, яка може пошкодити людям сприймати проповідь Спасителя. Після цього біс кинув цього чоловіка посеред синагоги і вийшов з нього. Тому ми бачимо, що Христос і бісів виганяє з людини. Ну, загалом тема одержимості чи біснування – це тема, напевно, взагалі окремої зустрічі. Але якщо в двох словах сказати, чому людина робиться одержимою, то це тому, що її духовний світ готовий до того, щоб туди увійшли злі сили. Коли душа людська понищена пристрастями, коли людина собою вже не володіє, тоді дуже легко цією душею можуть заволодіти злі сили. Тому ми на сторінках Священного Писання часто бачимо, як Христос виганяє бісів. Ну і загалом
На вашого клієнта заработали цілих дві гривні.
протягом двох тисяч років ми бачимо досвід того, як люди стають одержимими і як лукаві сили можуть заволодіти людиною.